Славутчани обговорюють, яким хочуть бачити місто у найближчому майбутньому та в перспективі. Міською радою були прийняті рішення про початок робіт із внесення змін до генерального плану міста, розробку історико-архітектурного опорного плану Славути та розробку детального плану території, обмеженої вулицями Володимирська та Ярослава Мудрого. На цьому детальніше зупинимось нижче. До процесу обговорення змін та коригування стратегічного планування вирішили залучити якомога більше людей. У міському палаці культури, де відбувалось попереднє громадське обговорення, можна було бачити представників усіх соціальних груп населення, людей різних професій та вікових категорій. Байдужих не було, адже йдеться про майбутнє міста.
Нам дуже важливо, щоб сьогодні і керівники підприємств, і підприємці, і громада розуміла, що буде на кожному участку землі, що буде там, де лісовий масив, що буде там, де водні ресурси, що буде там, де територія на сьогоднішній день не забудована і так далі. Тому нам важливо, щоб сьогодні і не тільки пропозиції були, але дуже важливо, щоб конструктив був. І ви розумієте, коли ми маємо нагоду, можливість, а люди по-різному дивляться, особливо коли людина глобально мислить, це дуже приємно, і вона може дати раціональне зерно, яке ми можемо закласти в розвиток генерального плану міста.
Вносити зміни до стратегічного планування змушує життя та значимі суспільні процеси, в тому числі децентралізація. За генеральним планом нинішнього зразка Славута жила 7 останніх років. За цей час назріли проблеми, питання, які необхідно врегулювати та узгодити зі змінами у національному законодавстві. Більше того, аби залучити інвесторів, місто повинне мати чітку стратегію розвитку. Славута ж, за оцінкою експертів, унікальне місто, де поєднані значний потенціал трудових ресурсів і територія. Відтак, узгодження інтересів громади і бізнесу – пріоритетне завдання для влади. Поряд із фаховим аналізом законодавчих вимог до містобудівної документації на обговоренні підняли проблеми, що торкаються багатьох сторін життєдіяльності міста. Приміром, роботи промислових підприємств в межах міста поряд із житловою забудовою та необхідністю дотримання ними вимог щодо санітарної зони. Багато уваги приділили обговоренню розбудови як цілих мікрорайонів, так і його частин, якими мають бути центральний майдан міста, міський парк, район міського ринку, лісовий масив поблизу мікрорайону Сонячний, територія в районі вулиць Паркова, провулку Ломоносова. Але найбільше уваги приділили обговоренню детального плану території військового містечка. Йдеться про тих 60 гектарів землі, що колись були військовим полігоном, території між вулицями Володимирська та Ярослава Мудрого. У міської влади є амбітний план розбудувати тут ідеальний мікрорайон. Він міг би включати в себе 4 п'ятиповерхові будинки, багатоквартирні і зблоковані, школу, дитячий садок, торговельно-розважальний центр, стадіон, стоянки для автотранспорту. Це може бути взірцевий сучасний житловий район. Важливо, щоб до обговорення проекту цього і інших подібних долучалось якомога більше славутчан. Однозначно, підхід при забудові має бути комплексний, без цього розвивати місто неможливо.
Гіркий досвід хаотичної забудови району поблизу третьої школи Славута не має права повторити. Звучали на обговоренні і пропозиції. Найцікавіші, сміливіші та креативніші озвучив громадський активіст, геральдист Валерій Напіткін. Стилістичне та художнє оформлення фасадів будівель, реконструкція центру міста, розвиток туристичної інфраструктури, в тому числі транспорту, і багатьох інших ідей виніс на обговорення відомий славутчанин. Він прагне, аби Славута здобула нове яскраве і неординарне обличчя. І в цьому прагненні він не один. А очолить процес коригування змін стратегічного планування нещодавно створена робоча група із широким представницьким складом. Міський голова Василь Сидор запросив до участі у її роботі усіх бажаючих. В той же час прийматимуться будь-які пропозиції щодо розбудови міста. Слушні обов'язково знайдуть своє відображення у містобудівній документації. Остаточне рішення щодо змін у стратегічному плануванні за міською радою.